Минулих вихідних відбулись вибори в країні, де найбільше виборців. Країна, як каже прем'єр-міністр Нарендра Моді, мова йде про Індію найбільшої демократії. І дійсно, в Індії дев'ятсот шістдесят мільйонів виборців на фоні майже півтора мільярдного населення, до речі, яке порахувати навряд чи можливо при нинішній інфраструктурі і системі комунікації в Індії. Але погодимося із статистикою, яку пропонує міжнародна організація. Я вже не кажу про а, на сьогоднішній день так твердо існуючі переконання самого індійського уряду. Так от, дуже цікаво, що вибори Індії відбуваються в сім етапів. І проходять вони впродовж шести тижнів. Тобто лише десь четвертого червня, четвертого-п'ятого червня світ буде знати про результати голосування в Індії. Поєдинок цей триває між Бхарата партії, це партія нинішнього прем'єр-міністра Нарендра Моді, і Індійським національним конгресом, який фактично керував Індією з моменту надання їй незалежності в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році. Але вже останні десять років на чолі Індії стоїть незмінно Нарендра Моді. Особа дуже популярна серед індусів, а партія його сповідує індуїстські націоналістичні ідеали. При тому, що лозунги двох партій доволі схожі. Це насамперед безробіття подолати, це підняти соціальні стандарти, це розвивати економіку. Треба сказати, що економіка Індії на даний час – це п'ята економіка світу з майже чотири мільярдним, даруйте, чотири трильйонами валового національного продукту в рік. Тобто це дуже потужна економіка, причому Нарендра Моді говорить про те, що за наступну каденцію він виведе економіку Індії на третє місце в світі. Якщо подивитися по показниках, то це одна з найбільш прогресуючих економік в світі. Причому тут дається в знаки, що Індія і Бхарата партії Нарендра Моді успадкувала від Індійського національного конгресу, я би сказав так, політику неприєднання. Хоча про це важко сказати, адже Індія війшла в Квад, це свого роду а, Індо-Тихоокеанський союз, який лише починає зароджуватися по типу Європейського Союзу. І на сьогоднішній день, точнісінько так, ведуться переговори до можливості співпраці Індії з воєнно-політичним об'єднанням ОКУС, куди входить Австралія, Сполучені Штати і Великобританія. По суті, це блок стримування Китаю, як його називають в Індо-Тихоокеанському регіоні. Що стосується фігур, які протистоять Нарендра Моді, то очевидно, що родина Ганді у даному випадку має спадкоємця свого у цій частині, який бореться від імені Індійського національного конгресу за перемогу. На цей раз Індійський національний конгрес об'єднав навколо себе більше двадцяти політичних сил, які під прапорами Індійського національного конгресу ведуть поєдинок із націоналістичною партією Нарендра Моді. Особливість ситуації полягає в тому, що позитивна, ніби зростаюча динаміка економіки Індії лише поволі впливає на прибутки населення Індії. Якщо взяти показники, то вони достатньо плачевні. Середній показник доходу на індуса в добу складає три-чотири долари. Тобто це наднизький показник. І не дивлячись на валові показники населення настільки велике, що треба необхідні роки для того, щоб збільшити оборот і дати можливість економіці розігнатися таким чином, щоб соціальна політика набрала ваги і стала сприятливою для величезної кількості населення. Про що тут говорити? З приходом Нарендра Моді до влади вперше в історії Індії Всередині нинішньої Індії після від'єднання Пакистану загострилися міжрелігійні стосунки, особливо між, ін, між індусами і мусульманами. А в Індії на сьогоднішній день мешкає більше двохсот сорока мільйонів мусульман. І вже не одного разу впродовж тих десяти років, коли Нарендра Моді прем'єр-міністр, траплялися сутички. До речі, ці сутички трапляються між урядовими силами, в тому числі християнами, яких теж чимала кількість проживає в Індії. На даний час в ході виборчої кампанії ці фактори всі проявилися. Однак є моменти, які дозволяють з точки зору соціологічних досліджень Нарендрі Моді отримувати велику підтримку. Ну, зокрема, соціальна політика, яка проводилася, вона передбачала надання житла. І житло, яке будується прискореними способами по методиці, які розробили самі індуси, яке надається сім'ям, які потребують поліпшення житлових умов, сприяло тому, що рейтинг Нарендра Моді різко підріс. От годі тут уже говорити про зовнішню політику, зокрема в минулому році проведення саміту Великої Двадцятки. Ну і якщо говорити про певні проблеми, то очевидно, що кастова проблема, вона продовжує мучити індуське суспільство. І, до речі, воно дуже серйозно позначається в тому числі на етапах, семи етапах голосування. До речі, ця складна система виборів, сім етапів, вона пояснюється складною інфраструктурою, черговістю голосування штатів, певними соціальними проблемами, певними категоріями населення і так далі. Тобто це досить така важка модель проведення виборчої кампанії. І якщо подивитися навіть на соціологічні показники нинішні, то не дивлячись на те, що Нарендра Моді тримає верх, як завершаться вибори сьогодні ще на даний час, коли тільки перший етап проходить, дуже важко. А разом з тим, треба сказати, що авторитет Індії завдяки Нарендра Моді на світовому політичному ринку серйозно зріс. Його мудра і стримана політика, налагодження стосунків з Сполученими Штатами Америки, нерозривання стосунків з Росією як сировинним придатком привели до того, що це серйозно сприяло росту економіки. І хоч показники торгового обороту з Росією падають, але Індія стала таким певного роду перевалочним пунктом.
де в тому числі і вуглеводні російські перепродуються на вторинні ринки. Частина із них, і це показало останній рік, попадає в тому числі і на європейський ринок. Хоча, відзначу, об'єми падають товарообороту з Росією, а товарообіг з Сполученими Штатами Америки зростає. Важливо відмітити те, що цілий ряд інвесторів, включаючи і корпорацію Apple, почали переносити своє високотехнологічне виробництво із Китаю до Індії. Зокрема, за наступні два роки планується, що біля двадцяти відсотків об'єму виробництва в Китаї буде перенесено корпорацію Apple до Індії. Точно так діють і інші великі транснаціональні корпорації, переносячи виробництво до Індії в зв'язку із близькістю сировинної бази, ну і дешевизною робочих рук. Все це не може не позначатися, в тому числі на співпраці Нарендра Моді і а, Вашингтона. А, слід відзначити, що ще десять років назад а, політику Нарендри Моді не видавали візу до Сполучених Штатів Америки. За о, крайні чотири роки Нарендра Моді тричі виступав в Конгресі Сполучених Штатів Америки. Суперником Нарендра Моді в цьому відношенні є тільки президент України Володимир Зеленський. Причому прибуття прем'єр-міністра Індії в минулому році до Сполучених Штатів Америки було обставлено настільки пишно, що навіть ті, хто дивувалися прийомом європейських політиків у Вашингтоні, були вражені пишнотою прийому вечер і обід, обідів, які були а, організовані в честь прибуття індійського прем'єр-міністра. На даний час між Сполученими Штатами Америки і Індією укладені а, контракти на виробництво а, авіаційної техніки, бронетехніки, а, цілий цикл угод про технологічних моментах співпраці між Вашингтоном і Індією. Ну, треба відзначити те, що коли Індію заманювали в БРІКС, а, а я дійсно вжив доречне тут слово, бо над цим старалися і Китай, і Росія, то на це було страчено велику силу і товарів, і ресурсів. І відзначали тоді всі фахівці, що Індія в БРІКС буде як свого роду інтелектуальний центр. Хоча, якщо брати китайсько-індійські стосунки, то напруга в них не спадає. І в тій гористій частині кордону, яка проходить в районі штату Джамму і Кашмір, постійно відбуваються сутички. При цьому ця територія, яка ще в зв'язку з тим, що британці, надаючи статус незалежності Індії, так і не змогли відзначити лінію чітко кордону, ні демаркувати, ні делімітувати її, то а, і між Пакистаном, і між Китаєм напруга на кордоні постійно триває. І якщо між Пакистаном в минулому році відбулися навіть зустрічі прем'єр-міністрів двох держав і візит прем'єр-міністра Пакистану до Індії, то з Китаєм ситуація дуже серйозна і майже кожного тижня виникають збройні сутички на кордоні. Хоча консультації між урядами відбуваються, і з усього видно, що жодна із сторін не хоче йти на наростання напруги. Але ви розумієте чудово, накопичення зброї приводить до того, що зброя стріляє. Відтак, говорити про стабільність стосунків і безконфліктні стосунки між Нью-Делі і Пекіном на сьогоднішній день складно. Очевидно, що можна прогнозувати будь-що. Все це впливає на внутрішню ситуацію в Китаї, на напруження, яке виникає в Індії під час виборчої кампанії. Тобто проблема китайсько-індійських стосунків – це проблема і, власне, двох держав, і проблема Індотихоокеанського регіону, тому що така поляризація, яка відбулася після того, коли Китай переможно крокує разом із БРІКС, а Індія, не дивлячись на те, що знаходиться в БРІКС, в той же час є учасником квот, четвірки економічної Індо-Тихоокеанського регіону, йде розмова про можливість як можна тіснішої співпраці з ОКУС, все це безумовно позначається на виборчій кампанії всередині самої Індії. Однак фахівці зупиняються на тому, що нинішній прем'єр-міністр зробить небувалий в історії Індії крок і втретє посяде місце прем'єр-міністра держави. В парламенті п'ятсот сорок три місця в нижній палаті. Нарендра Моді заявив про те, що він планує не менше чотирьохсот. Хоча на даний час він обіймає разом зі своїми соратниками і союзниками політичних дещо більше трьохсот, але контролює парламент. От. Відтак, завдання поставлені дуже високі. Виборча кампанія, яка проходила винятково під соціальними гаслами, показала, що обидві сторони <clears throat> використовують іноді популістичні мотиви, хоча більш реалістично дивиться на ситуацію, якщо оцінювати з точки зору внутрішнього аналізу і прочитання тексту, Індійський національний конгрес. Вони <clears throat> більш стримані в прогнозах і а, показниках, які вони пропонували досягнути, хоча в них більші параметри соціальної політики. А Нарендра Моді проводить таку рейганистську, тетчерістську політику економічну. З усього видно, що навколо нього зібралася школа досить добрих економістів, які насамперед спрямовують свою діяльність на розвиток економіки, на стимулювання виробництва. До речі, якщо опитати населення Індії з точки зору якісних показників, а не кількісних, то дуже багато індусів, до речі, і серед мусульман, говорять власне про те, що вони будуть підтримувати Нарендру Моді в зв'язку з тим, що він дає дихати бізнесу. Це ці слова звучать в Індії дуже і дуже часто. Насправді, якщо брати і перевірки, і законодавчі обмеження за ці десять років, вони були вилучені із правової системи. І таким чином можна говорити про те, що Нарендра Моді достатньо серйозно опікається економічною політикою, та й показники, про які я вам сказав, вони і в лозунгах, і в діяльності уряду Нарендра Моді достатньо високі. Разом з тим треба очікувати, що Індійський національний конгрес буде набирати обороти в ході виборчої кампанії. Виборча кампанія триває досить давно, вже майже рік, де сторони дискутують, проводяться мітинги, зустрічі, телебачення. Ну, для Нарендра Моді, як представника правопопулістської, як його називають в Індії, політичної сили, притаманні в тому числі спроба тиску на засоби масової інформації. І е, особливо останні півроку про це дуже багато говорять і в Індії, і в тому числі говорять за межами Індії. Матеріали про це потрапляли і в американську пресу, і в британську пресу. Тобто можна сказати, що Бхарата партії Нарендра Моді, вона, сповідуючи таку правоконсервативну популістську політику, в тому числі використовує і засоби тиску на засоби масової інформації. Однак побачимо, як завершаться вибори, будемо стежити за ним. До нових зустрічей я буду інформувати вас про те, бо роль Індії сьогодні в світі, і особливо для України, дуже важлива. Хочу відзначити про те, що зовсім недавно Міністр закордонних справ України Кулеба відвідав Індію, де йшла мова про можливість співпраці в оборонно-промисловому комплексі. Тому ця країна в балансі світових, світових сил дуже важлива, особливо в умовах наростання напруги і на російсько-українському фронті, і на ірано-ізраїльському.